Скандал навколо ОЖБК не вщухає. Майно на півдорозі між одним і іншим підприємством, а мешканців частини будинків фактично ніхто не обслуговує. Рятувати свою приватну власність люди чомусь прийшли до міськради, котра фактично жодним чином не стосується до спільної власності жителів. Нагадаємо, 2 тижні тому члени об'єднання житлово-будівельних кооперативів заявили про рейдерське захоплення.
О том, что работники.
Виявилось наступне. Засновниками об'єднання є 125 житлово-будівельних кооперативів, і все майно – це їхня власність. Обраний керуючим Прокопенко, якого пов'язують з бізнес-групою «Європа», користуючись правом вчиняти правочинні дії від імені ОЖБК, без рішення вищого органу управління загальних зборів реєструє товариство з обмеженою відповідальністю з такою самою назвою, засновником якого стає ОЖБК, але ось кінцевим бенефіціарним власником значиться особисто Анатолій Прокопенко. Минулого разу, 21 липня, Рада ОЖБК зібралась в приміщенні ЖЕКу й опечатала кабінети керуючого, головного бухгалтера та юриста. Але рішення ради, вочевидь, нічого не значить для тих, хто вирішив привласнити майно кооперативу.
В пятницу, 7:30 мы пришли, как обычно, уже на контроле держим эту ситуацию. Вот, и на бухгалтерии, там же юрист это тоже находился, значит, была разорвана, опечатана дверь. Значит, сказали, что он поздно вечером приезжал и сделал какие-то документы.
З того часу представники ОЖБК на загальних зборах нарешті обрали нового керуючого та почали крок за кроком повертати контроль над своїм підприємством.
Звернення до генерального прокурора може бути багаторічна протекція громадянина Прокопенко. На жаль, не над всім є контроль. Ми спромоглися заблокувати банківські рахунки і зробити їх перереєстрацію. Тепер у нас подальші дії внесення змін до реєстрів податкової інспекції, щоб поміняти і мати можливість сплачувати податки. Доступ до печатки у нас є. На жаль, не всі уставні документи у нас залишились, бо вони були у юриста, який був виконуючим обов'язки. Але ми будемо витребовувати в установленому порядку або через поліцію, або через суд ці документи.
За словами новообраного керуючого, поліція не досить охоче береться розглядати заяви щодо розслідування причетності Прокопенка до вчинення шахрайських дій та перевищення службових повноважень, то члени об'єднання вирішили звернутися до прокуратури.
І звертаємось до прокурора, Генерального прокурора України Луценка, прокурора Чернігівської області і прокурора міста Чернігова з заявами для того, щоб вони проконтролювали і забезпечили ну, дійсно об'єктивне повне розслідування даних обставин.
Члени Ради ОЖБК зібрали підписи та подали заяви до міської та обласної прокуратури. Після вирішили зустрітися з профільним заступником міського голови Олександром Кириченком. Домовились у четвер зустрітися за круглим столом. Влада, члени об'єднання та юристи, де в правовому полі вирішуватимуть ситуацію.
Я кажу, що в четвер ми зустрінемося і обговоримо.
Міський голова вже звернувся до прокурора області з проханням контролювати хід розслідування поліцією і вивчити законність ситуації та відреагувати, бо лише цим муніципалітет може допомогти. Проблеми переслідують ОЖБК далеко не перший рік.
Неодноразово приватний ЖЕК опинявся у центрі уваги. Те, що роками на підприємстві фактично займалися бездіяльністю, не приховує і новообраний керуючий.
Велась несистемна робота, фактично безвідповідальна в частині юридичного супроводження діяльності ОЖБК. Дуже багато питань, які пов'язані з господарськими розрахунковими операціями. І незрозуміло, яким чином не відбувалося взагалі накопичування коштів, тобто побудинкового раніше обліку не було, згідно з тими послугами, які надавались. І сьогодні фактично ОЖБК не може надавати навіть послуги щодо поточних ремонтів, бо відсутні кошти.
Невирішеним лишається і питання структури об'єднання, адже 125 будинків засновників фактично не мають статусу юридичної особи. У міській раді вже не вперше закликали їх створити ОСББ, кожному будинку окремо, а потім об'єднатися у асоціацію. І тоді муніципалітет матиме можливість допомогти, але стикаються з нерозумінням.
На сьогодні те, що у вас происходить в ОЖБК, на сьогодні, от я неодноразово казав, створюйте ОСББ, це найкраща, найкраща.
Аргументують наступним, ніби тільки в ОЖБК вони можуть повністю контролювати все, а в ОСББ такі можливості відсутні.
ЖБК – це кооперативна власність. Люди мають власність будинку, у власності кооперативів є будинок, а ОСМД, на мій погляд, подібних речей не може заперечити.
Схоже, людям так ніхто і не пояснив подробиці законодавства у сфері ОСББ. Проте упередження, що тільки в ОЖБК вони можуть повністю контролювати все, розбивається об голі факти. Бо саме ОЖБК докерувалось до того, що найпривабливіша частина майна перекочувала у приватні руки. В необхідності реорганізації запевняє і новий керуючий.
І дійсно, і я як юрист можу стверджувати, що та ситуація, яка сьогодні є, не повністю відповідає чинному законодавству в частині, ну, наприклад, надання відповідних послуг, да, як обслуговуючу організацію, і ОЖБК потребує реорганізації.
Але, за його словами, в першу чергу треба направити сили саме на вирішення накопичених за роки проблем, скасувати через суд реєстрацію товариства Прокопенка та провести фінансовий аудит. Питання зі створення ОСББ й досі відкрите.